Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні я вибрався, ну, як завжди, на всім знайоме місце. Тут діляночку здискували, потім вирили після пшениці. І я думаю, що щось по Київській Русі повинно попасти. Було декілька днів дощу, не зміг я сюди попасти. Тим паче заїхати туди не зміг. Прийшлось лізти через такі кущі. Ну, зараз я вам вставочку зроблю. Це просто жах. Як бачите, зі мною мій старичок Фіскавсь. То був раніше копав з лопатою моєю, ту, що виграв на Камратфесті, Целфаст. Також дуже хороша лопата. Я сьогодні взяв цього старичка, думаю, вигулю його. Давно він не був на копі. Бачимо тут, де чудові знахідки, де я золото знаходив. Ще соняшник, до нього ще дуже-дуже довго. Місця цікаві є де для копу. Будемо їздити. Сьогодні спробуємо тут знайти щось цікаве. У мене є, ну, 3 годинки точно, можливо більше. Пташки літають. У мене на якусь лисицю чи вовка <laughs> не набродить. Ну, зараз дойду до місця і будемо включатися копати. Не забуваємо, друзі, по ЗСУ, посилання, як завжди, в описі. Наш вклад хоч маленький. Погляньте, які кущі, як я. Хоч маленький, але разом вся Україна вже зібрала на спутник, як мінімум. О. О. Кожна гривня допомагає. Ви запасайтесь смачненьким, а я через всі ці кущі буду йти до завітного місця. Фух. Так, друзі, ось так виглядає поле у нас. Ось цей грибочок ми будемо досліджувати. Покажу свої налаштування.
Як завжди, моя частота п'ята. Ну, це на основі четвертої. Вибачаюсь за вітер, звичайно. Дискрім 7, 93 чуєчка, 27,6 частота, громко железо включена, скорость 2. Такі налаштування. Був перший кольоровий, ну, зверху валялась ця, як вона, фольга. Викопав цвяшка одного. І ось 42. Якщо зверху я бачу, звісно, це не воно. Зараз копнемо 42. 41 показує. Щось зверху. Ох, як кричить. Щось бачу, друзі. Напевно, просто оплавиш якийсь. Так, скоріш за все, це оплавиш. Ось такий. Перший сигнальчик. Шукаємо щось цінне. Так, знову сигнальчик онлайн. 62, 70 скакає. Перед цим знайшов шрапнель і обломочок. Якийсь непонятненький. Так, 72, 65. Обломочки теж буду збирати, щоб в кінці вам показати, скільки всякої шмурді попадається. І сигнальчиків слабеньких. Але копати приходиться все. Мідна проволока. Друзі, загадайте, що мені знову попалося. Знову обломок сокири. Де ж вона, моя ціла сокира? Навіть гадки немає, коли вона мені випаде. Це вже, напевно, п'ятий чи шостий. Ось такий обломочок. На жаль, ціленького не попадається. Ну, надії ми не втрачаємо. Хочу показати вам, скільки тут кераміки. Після дощу дуже хорошо видно. Надіюся на візуалочку якусь. Ось, бачите, ось кераміка. Ось маленький шматочок, ось, он. Ну, дуже багато кераміки. А знахідок поки що немає. Ще була алюмінька, ще кусочок ножика і поки що все. Друзі, перша цікава знахідка за півгодини, чи навіть більше скільки хожу. Ось в такому чудовому стані така козацька пуля. Фокус.
Непогано. Маленька, красива. В колекцію піде. Але хочеться щось по Київській Русі. Я ж прийшов сюди за нею. Що, друзі, знову спробуємо онлайн. Ось тут викопав пульку. 65. Дуже кричить, напевно, з самого верху. 51, 64. Щось тут. Єсть! Єсть перша знахідка по Русі. Зніму перчаточки. Це в нас гудзик гирка. Ціленький, погляньте. З ушиком. В патині все як повинно бути. Без малюночка, звичайний. Онлайн чай. Крута знахідка. Уже хоч щось, друзі. Надіюсь, вона не остання. Можливо, хрестик ще попадеться десь. Чи золото. Все можливо. Якщо шукати, то знайдеш. Біжим. Копаю потихеньку чорні сигнали, такі верхові. Попадаються там кусочки ножиків, і ось попалась мені така штучка. Можливо, щось сучасне. Поки викидувати не буду, думаю, спитаю у вас. Спочатку випав, думаю, якийсь накінечник. Але щось незрозуміле. Ну, візьмемо. Ви, друзі, підскажіть мені, бо вдруг щось цінне. А я викинув метал. Так, знову верховий сигнальчик 50. Так, в грудоці десь. Це що? Думав, шматочок ножика. Ось бачите щось. Щось цікаве, друзі. Вау. Друзі, як малесенький меч. Щас, секундочку, секундочку. Я не знаю, чийсь амулет меч. Ну, якби був, я думаю, це він. Може, тут є дівчинка.
Капець. Це знахідка. Патина яка, блін, не хочу терти. Скажу чесно, я не знаю, чи є таке амулет меч. Я знаю, чи Київську Русь, там може бути що завгодно. Погляньте який. Я буду називати його амулет. Меч. Ну, знахідка прикольна. Погляньте. Чим пробити дирочку? Не знаю. Нічого такого немає, друзяки. Що тут її немає. А може є. Не знаю. Ну, така знахідка. Буду шукати вдома, що це може бути. Просто послухайте, який сигнальчик, він просто кричить. Викопайте мене, я зверху. Ну, це, напевно, буде, як завжди, шмурдяк. Ну, де ти? Тут же пікав десь. Що це за... Щось є. Тільки я не можу зрозуміти, що це. Може, навіть метали, але так цвітним було. Ну, це якась жбонь. Алюмінієва, напевно. Не знаю. Я думаю, що жбонь. Да, це дюраль. Ну, а бив так чітко, як ніхто. Гляньте, яка візуальна знахідка. Ручка від амфори чи чогось такого подібного. Гляньте, яка чудова штучка. Однозначно забираємо. Приємну таку знахідку по древності. Хотілося б побачити, як вони виглядали ціле, звісно. Так, сигнальчик 77, 70 скакає.
70, 60, щось дуже тихо. Дуже сильно скакає. Ну, ще одна козацька пуля. Да. Чого він так скакав? Чіткий же сигнал. Незрозуміло. Так, був такий якийсь слабий сигнальчик. Напевно, може на ребрі лежав. Зніму трошки наушники. Побачив зелененьке, зразу включився. Це, напевно, дробниця. Ну, така пуговка Київської Русі. Погляньте, не буду її терти, щоб не знати патіну. Бачу вже скільки обломочків. Ну, це ще тільки такі зелені обломочки, а бувають попадаються алюмінька, якісь мідяшки маленькі. Та їх в сумочку кидаю. Ну, така станка, звичайно, не дуже. Патина сипеться. Ой, впала. Ну, з цього боку закиша, терти не буду. Ну, ось така дробниця. Бачимо, три знахідки сьогодні вже є. Чудові. Ціленькі, навіть так скажу. Ще годинку походимо. І, можливо, завтра. А можливо, на інше місце поїду. Побачимо. Знову сигнальчик кольоровий, що показує 70, 60 зверху. А може і ні. 67, 69, то 70. А, алюміній, куди ж без нього? Такий хороший сигнальчик. Звичайно, буде щось цінне. Погляньте, друзі. Кісточки тварин валяються. Ось такі кусочки глини. Ну, кераміки, як там. Ось такі штучки. Видно, що тут люди жили. Дуже люблю ходити отак після дощу. Все. Ну, прям бачиш цю історію під ногами. Ну, ось кераміка, ось. Ну, багато. Сигнальчик 70. По сигналу вроді би був не глибоко.
Може, викопали вже. Кусочок, що сказати, шматочок бронзи. Щось таке, ну, зеленого чогось. Друзі, випав обломочок ось такий. Я вже колись знаходив схожий. Ну, напевно, від цього навіть. Але трошки більший. Не знаю, чи це срібло, чи посріблення просто. Ну, скоріше за все, просто посріблення. Вітер задуває, не знаю, як вам чути. Ну, ось такий шматочок. Забираємо. Нарешті хоч щось по металу вискочило в чудовому стані, ціленьке. Погляньте, яка пряжечка навіть працює. Хоч бери сьогодні вдягай. Думаю, як почистить, вона буде також непогана в колекції. Ось така пряжка. Таке буває. Вже для нас це нічого незвичного, коли літають винищувачі над головою. Війна. Ну, вже йшов робити обзор знахідок на сьогодні. Був хороший сигнальчик. Ну, думаю, вже не знімати, бо вже підходжу в місце і випав мені. Хоч поломаний, але хрестик по Київській Русі. Буду потім, може, практикуватись у реставрації на таких хрестиках. Ну і на іншій металопластиці, яку не шкода. Ну, приємна знахідка, так як сьогодні не дуже багато було шматочків. Було тільки декілька цілих хороших знахідок. Вибачаюсь за вітер, друзі. Ну, йдемо робити обзор знахідок. Так, друзі, я вже покопав, розбираюсь додому. Можна було ще ходити, погодка дозволяє, але вже треба їхати. Можливо, завтра заїду сюди. Можливо, ні. Точно поки що не знаю. Що сьогодні зміг знайти я? Глянь, такий амулетик, меч.
Хрестик. Такий, шкода, що не цілий. Дробниця моя перша. Чудова знахідка. Ну, звісно, амулетик. Це бомба. Я до сих пір не можу повірити. Така гарна знахідка. Ну, ось такий ще шматочок я вам не показував. Браслета. Такий. Два. Точніше, дві такі. Два гудзика гирки. Обломані. Отут видно частинку, а тут навіть і немає. І одна ціленька. Бачите, дуже багато шматочків всяких. Ось навіть таке щось з ушком попалось. Але це не по Русі, це щось, напевно, сучасне. Давайте фокус. Дві козацькі кулі. Ось така чудова пряжечка. І декілька знахідок. Зараз закрию, покажу. По металу. Ну, ножиків куча. Ну, ось такий непоганий. Один. Ось цей десь тут був навіть видно з кровостоком. Ось. Видно полоска. Ось такий частинка така замочка. Раніше не знав, що це, тепер знаю. Це від замка. Схожа штучка на проколку для шкіри. Ось така незрозуміла відовина. Обломана сокира. Цю я вже вам показував, теж не зрозумів, що і два цвяшка. Ну, візуалочка. Такий камінець, ну, це камінець просто. Ще, друзі, не забуваємо про ЗСУ. Не забуваємо ставити вподобайку мені за цікаве відео. Також можете залишити коментар. Що, коментуйте. Я люблю критику в мій бік і ставлюсь до цього спокійно. Бажаю всім успіху у ваших пошуках, ну і, звичайно, до зустрічі на моєму каналі.